Наше життя сповнене безліч яскравих моментів. Ми радіємо, навчаємося новому, спілкуємося з друзями. Але, як і на будь-якій палітрі фарб, існують кольори, які можуть зіпсувати нашу яскраву картину. Насильство залишає темний відбиток у нашому житті.
О, друзі, привіт, я вас шукав. Що ти, тебе тут ніхто не чекає? Та я ж з вами гулять хочу. Та кому ти потрібен?
Насильство завжди гучне, його важко не помітити, але легше відвернутися. Легше сказати собі «це не моє», та кожне таке не моє – нова ланка в ланцюзі.
Я не розумію, чому ти така не самостійна у мене. Скільки я можу тобі постійно казати? Те, що потрібно зробити, домашні справи, по-перше. За що це тобі взагалі? Постав на місце.
Насильство – це не тільки фізичний біль. Іноді це слова, які ріжуть, погляди, які тиснуть, тиша, яка ламає. Воно руйнує людину зсередини, непомітно. І знову я мовчу.
Дякую.
Ти чому мені не відповідаєш? Скільки я раз тобі казав? Коли я пишу, ти відразу відповідаєш. Що ти там приховуєш? Дай сюди свій телефон.
Я бачу це всюди. Бійки, крики, образи. Це насильство різних форм, і воно поширюється, як хвороба, від одних до інших, від покоління до покоління. Все починається з дитинства. Діти – найвразливіша категорія. Часто за їхнім мовчанням приховується біль, який неможливо передати словами. Ми закриваємо очі та продовжуємо ланцюг, що з кожним днем стає все міцнішим. Коли слова стають зброєю, коли боїшся вдихнути гучніше, і коли ніхто не зупиняє. Ось він, той самий ланцюг. Чується, хтось кричить – я мовчу. Бачу, як принижують – мовчу. А тепер це вже на мені, тепер моє мовчання б'є по мені ж. Хтось повинен це зупинити, хтось мав сказати «Досить, сьогодні це я». Насильство не зникає само, воно живе там, де ми мовчимо, де боїмося втрутитись. Але достатньо одного голосу, щоб ланцюг нарешті розірвався.
Про це потрібно говорити. Мовчання руйнує зсередини. Можливо, саме твій голос розірве ланцюг насильства.